Вітаю глядачів лекторію «Наукові зустрічі». Запрошую на свою лекцію, яка відбудеться незабаром. А назва цієї лекції «Кишенькові діагностичні прилади. Великий крок до свободи». Моє прізвище Чайковський, звуть Ілля Анатолійович, я працюю в Інституті кібернетики. Незважаючи на це, маю медичні ступені, як кандидата медичних наук в Україні отриманий, так і доктора медицини отриманий, отриманий в Німеччині. Сьогодні ми розповімо вам про одну з наших розробок, яка полягає в створенні маленьких надмініатюрних, дійсно кишенькових електрокардіографічних приладів. Ну, це добре, але не таке вже й диво на сьогодні. А головне в аналізі електрокардіограми, яка ну, миттєво будь-де зареєстрована за допомогою таких е, приладів. Краще побачити, ніж почути, звичайно, тому ми попросимо нашого колегу Максима взяти до рук прилад, і зараз протягом однієї хвилини ми, він, краще сказати, запише свою власну електрокардіограму, зареєструє її, а е, вона буде через смартфон, як бачите, е, відправлена у хмару і миттєво проаналізована. Цей аналіз прийде знову ж таки на цей смартфон, і ми побачимо, з чого цей аналіз складається. Наш задум був і є в тому, щоб зробити електрокардіограму корисною у тих сферах життя, а не тільки медицини, ширше, у яких електрокардіограма до сьогодні, ну, була не вживаною. А для цього треба вміти аналізувати, як кажуть англійською, subtle changes, тобто маленькі зміни електрокардіограми, які зазвичай залишаються за, поза увагою і звичайної людини, і, і лікаря, будь-якого досвідченого лікаря. А вони, тим не менш, вони є важливими, вони відображають функціональний стан людини, тобто в якому він знаходиться просто тут і зараз, і таким чином є інструментом для керування собою. Ну і, зрозуміло, допомагає прийняти правильне рішення, коли треба побачити медичного професіонала. Як швидко це треба робити. Ось, якщо ви наблизитесь Сергію, то я вам покажу, що є на екрані смартфону.
Ось, ну, сама електрокардіограма, потім е, такі тести, так би мовити, електрокардіограми та варіабельності ритму серця, для розуміння яких, ну, треба все ж таки знати терміни, тобто це для людини з медичною освітою. А ось та частина, яка відображає, е, ну, розроблена для звичайної людини, де у наочній формі в рамках світлофорної логіки е, ну, показано, де різні аспекти, не один тільки, а різні аспекти функціонального стану людини. Ну, у даному випадку навіть інтуїтивно ви бачите, тут більшість пофарбована зеленим кольором, значить, все в порядку. Ну, а більше я розкажу на лекції, на яку вас знову ж таки і запрошую.